В нещодавньому інтерв'ю президент України заявив, що санкції проти РФ не можна послаблювати чи знімати. Ці розмови можна починати лише після виведення російської армії з України, підкреслив він. Не можна знімати санкції, не можна домовлятися з Росією, не можна вести предметний діалог з Росією, поки вони не відійдуть з нашої території, сказав Зеленський. На думку Зеленського, саме з цього можна починати діалог про послаблення чи зняття санкцій, репараціях та іншому. Все це можна робити на рівні президентів всіх держав, будь-яких інституцій і будь з ким з РФ, якщо вони відійшли з наших територій. Це тоді точка, з якої почнеться нова історія, вважає український лідер. Зеленський додав, що у України немає виходу і в цьому не її слабкість, а сила. У РФ, на відміну від України, є вибір. У Росії є вихід – піти додому. У нас тільки цей дім. Куди нам йти? Нам немає куди йти. Питання не скільки це буде, а скільки ще треба, додав президент. Напередодні Зеленський попередив ЄС, що газова криза, спровокована Володимиром Путіним, знаменує собі найкрутіший момент у всій історії блоку. Російський президент протягом цього року викривав величезну залежність ЄС від московського газу, продемонструвавши свою жорстоку хватку на ринку серію скорочень постачань, що призвело до різкого зростання цін. Російський державний енергетичний гігант поступово скорочував постачання як напередодні, так і під час путінського вторгнення в Україну, а тепер повністю перекрив потоки через головний газопровід «Північний потік-1» на невизначений термін. Виступаючи на засіданні Ялтинської європейської стратегії, президент України сказав, попереду 90 днів, які будуть найважливішими за 30 років незалежності України. 90 днів, які будуть важливішими, ніж усі роки існування Євросоюзу. Зима визначить наше майбутнє та ризики. У той час, як магістральний трубопровід до Європи припинив подачу російського газу до Німеччини, Європа все ще отримує деяку кількість російського газу через Туреччину та Україну. Але Зеленський очікує, що Росія може повністю перекрити поставки в блок, що викликає реальні побоювання з приводу нестачі поставок взимку, коли попит буде вищим. Він також закликав європейців не піддаватися ілюзії про те, що вони можуть забезпечити постачання дешевшого газу, намагаючись утихомирити Путіна. Це сталося після того, як офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков попередив, що витоки газу Північним потоком-1 відновляться лише в тому випадку, якщо Захід зніме санкції щодо Росії. Зеленський закликав ЄС не йти на компроміс у своїй жорстокій позиції щодо Путіна, укладаючи угоди про постачання. Він сказав, ми не можемо дозволити собі зупинитися. Це моє головне послання всім, навіть деяким лідерам, які штовхають нас кудись, у чиїсь недоречні обійми. Ні, ми не можемо дозволити собі зупинитись.